Всім привіт! І сьогодні подивимося на кореляцію між Fed Funds Rate, процентна ставка Федерального резервного банку США, і графіком біткойна. Процентна ставка — червона лінія, у вигляді червоної лінії на графіку. І так, коли Fed Fund Rate останній раз у 2024 році падав, почав падати, то біткойн ріс. Це було таке виключення з правила, тому що попередні рази, наприклад, у 2019-2020 році, коли процентна ставка падала, то і біткойн падав. Подивимося далі в історію. У 2014 році, ось тут на піку біткойна, коли біткойн досягнув 1200 доларів, процентна ставка почала падати, мало таке падіння невеличке, і біткойн від того почав падати. Також ще раніше, у 2013 році, також був період падіння процентної ставки, і, як бачимо, біткойн також тут падав. І що ми знаємо? Що Паул оголосив, що з наступного місяця, з вересня, він оголосить знову падіння процентної ставки. Тобто можемо очікувати щось десь з середини вересня процентна ставка почне падати. Це також може бути передумовою падіння і біткойна. Так як біткойн зараз залежить від світової ліквідності долара, так само як і S&P 500, акції Сполучених Штатів Америки, які також завжди падають, коли процентна ставка падає. Наприклад, у 2024 році також було виключення, як і по біткойну, коли процентна ставка падала, але S&P 500 ріс. Ну, він потім все рівно впав. А попередні рази, наприклад, під час коронавірусу, процентна ставка падала і S&P 500 падав. Також у 2019 році процентна ставка падала, S&P тут не зовсім падав, але мав таку невеличку корекцію. Попередні роки дивимося у 2008, 2007, 2008, 2009 роках, коли почалася велика криза в Штатах, процентна ставка падала з червня 2007 року, і S&P 500 акції всі також падали. Але саме перша почала падати процентна ставка, тому що Федеральний резервний банк вже знав, що в економіці щось поломане, що економіка сповільнена і буде падіння. Тому вони зразу почали знижувати процентну ставку, щоб пробувати якось стимулювати економіку, але, як ми бачимо, попередні рази їм це не вийшло. Ні в 2008 році, ні, наприклад, у 2001 році вони знижували процентну ставку, але також S&P 500 акції падали. І також в 98 році вони знижували процентну ставку трохи запізно, там вже акції почали падати, а вони тільки через кілька тижнів, кілька місяців почали знижувати процентну ставку. Тепер вони це роблять наперед. Спочатку знижують процентну ставку, а потім економіка починає розуміти, що щось поломано, і починає падати. Ну, як я казав, у 2024 році було виключення, і біткойн, і S&P 500 росли, навіть коли процентна ставка падала. А що буде в вересні, побачимо. Чи буде так, як у 2024 році, продовжиться ріст, чи буде так, як в попередніх роках всіх S&P 500 і біткойн, чи вони будуть падати разом із процентною ставкою.